До нашого ефіру доєднуються гості, які вже багато років займаються питаннями пам'яті і українсько-польських взаємин. Це Микола Княжицький, народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща, та Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань культури, інформаційної політики та промоції. Доброго вечора. Слава Україні, панове.
Героям слава.
Героям слава!
Пане Святославе, перше питання до вас. Оці українсько-польські ексгумаційні роботи на території колишнього цвинтаря в Збоїщах, вони завершилися 25 серпня. Які роботи ще по обидва боки від кордону тривають і чи ми можемо говорити, чи є інформація про якісь заплановані наступні перепоховання?
Ну, станом на сьогодні жодних робіт не триває. Я думаю, це є логічно через погодні умови, через те, що рік закінчується, і дійсно листопад місяць і грудень – це вже є несприятливі дуже умови для того, щоб проводити пошуки, ексгумацію і польові роботи. В цьому році відбулися, власне, такі експедиції польської сторони на території України, це в Пужниках Тернопільської області і у Львові на Збоїщах. Ну і, відповідно, також відбулася експедиція українська на території Республіки Польща у селі Юречкова. В принципі, в цьому році ще планується проведення такого виїзду з візуальним обстеженням у Юречкові, це на території Республіки Польща, тому що коли проводилася експедиція, відповідно, це було ще кінець вересня, початок жовтня, це ще дуже, це був ліс і рослинність, відповідно, було ще так доволі сильно ліс був зарощений, і так як в тому місці, на яке вказали представники і свідок подій, і, відповідно, представники української громади в Польщі, не виявлено місце поховання, відповідно, треба продовжити пошук. І, власне, українські фахівці планують ще в тому році виїхати на територію Республіки Польща, щоб візуально обстежити територію, щоб знайти перспективні місця, де можна буде проводити пошукові дослідження в наступному році. Відповідно, станом на сьогодні вже зараз, коли і листя з дерев опали, і коли вже кущі позбудуться рослинності, ожина і інші місця, ну, є перспектива, щоб можна було візуально побачити місце, де теоретично може бути поховання.
Тобто ці роботи триватимуть і план певний складений.
От, ну, але тільки
Чому я про це запитую? Бо заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко в коментарі Укрінформу сказав, цитую, що такі події, як в Мостиськах, сприяють зближенню України і Польщі і вибивають основу з-під російських інформаційних вкидів, спрямованих на те, щоб посварити українців і поляків. Бо, за його словами, проросійські сили в Польській Республіці активно використовують наративи про те, що нібито Україна блокує ексгумаційні роботи, не дають дозволу і взагалі, що українці невдячна нація.
Чи справді ви спостерігаєте розповсюдження таких наративів і як вони впливають на оці взаємини між українцями і поляками в контексті історичної пам'яті?
Ну, знову ж, я думаю, що безумовно ми за останні роки, та й не тільки в часи широкомасштабного вторгнення, і перед тим ми побачили, що російська пропаганда працює надзвичайно сильно, потужно і дійсно працює над тим, щоб посварити Україну і з сусідами, і з іншими представниками західного світу. Знову ж, жодного блокування з сторони України, я переконаний, таких проєктів із пошуку, ексгумації немає. Україна є відкрита. Зрештою, дійсно такі події, як в Мостиськах, вони є знакові. І також я би хотів також наголосити, що українська сторона максимально сприяла проведенню робіт і з пошуку, і з ексгумації, і з перепоховання останків. Хоча й знову ж є відповідні протоколи, які підписані, і польська сторона, наприклад, зобов'язувалася на те, що коли українська сторона буде сприяти створенню збірного кладовища чи збірної ділянки поховання польських воїнів 1939 року, польська сторона буде сприяти українській стороні в розширенні українського військового кладовища в Пикуличах в Перемишлі, де спочивають вояки армії Української Народної Республіки, Галицької армії, зрештою вояки армії УНР, які були союзниками в Польщі у 1920 році. І попри те, що до цього часу в Перемишлі, на жаль, польська сторона ще не пішла на зустріч українській стороні, українська сторона вже тричі проводила і разом з представниками польської сторони перепоховання загиблих вояків вересня 1939 року у Мостиськах. Це було у 2015 році, 2016 і от зараз у 2025 році. Тому я думаю, що такі події навпаки показують на те, що українська сторона завжди є відкрита, готова до співпраці і завжди сповідує принципом тим, що ми сприяємо нашим друзям, союзникам і партнерам, які дійсно нам багато допомагали, починаючи з 22-го року і до того, ну, в тих проектах, які важливі є для польської сторони.
Пане Миколо, Український інститут національної пам'яті також заявив, <clears throat> висловив сподівання, що ці перепоховання, перепрошую, в Мостиськах <clears throat> поглиблять діалог між Україною і поляками. Чого зараз не вистачає цьому діалогу?
Насправді діалог відбувається. Відбувається діалог між польським урядом і українським урядом, досить ефективний. Ви знаєте, що, на жаль, в Польщі є ультраправі сили, антиукраїнські сили, і з багатьма гаслами, які критикуються українською стороною, виступає новообраний президент Польщі, який сам, до речі, істориком. Але я сподіваюся, що нам треба усвідомлення того, що нам треба не спекулювати на минулому, а спільно боронитися зі спільним ворогом. Вони прийдуть до всіх сторін, і в тому числі до всіх Польських політиків. З українського боку немає ніяких проблем, з нашого боку є проблема певна дезорганізованості. Наприклад, на наступний рік в бюджет Інституту національної пам'яті взагалі не було закладено кошти на проведення ексгумаційних робіт, які ми маємо проводити на території Польщі, і супроводження тих ексгумаційних робіт, які поляки хочуть проводити в нас. І я виступив в парламенті з цього приводу. Мені пообіцяло Міністерство фінансів, що моя поправка і поправка нашого комітету буде врахована, і вже врахована. Тепер, правда, що бюджет потрібно затвердити, бо це буде важкий процес, але це інша тема. Одним словом, ми багато про це говоримо, але не завжди сумлінно до цього підходимо. Крім того, є досить багато місць поховання українців на території Польщі, яких треба гідно поховати. І це не тільки Юрачко, це, наприклад, Явожно, де дуже багато, в тому числі жертв операції «Вісла» поховано, і відомо, де ці люди знаходяться, і там треба проводити ексгумаційні роботи. І на все це найголовніше потрібні кошти. Тому мені здається, що ми, крім таких політичних загальних речей, повинні і практично до цього підходити, хоча б порахувати, скільки грошей на це потрібно, і виділити для проведення цих робіт кошти нашому Інституту національної пам'яті, який повинен їх профінансувати тим, хто професійно цим займається, так як, наприклад, пан Шеремет.
Пане Миколо, ви вже згадали про заяви Навроцького, такі скандальні. Одна із останніх – це заява, яка стосується українських біженців. Президент Польської Республіки заявив, що він востаннє підписує закон, який надаватиме їм певні пільги, бо, мовляв, вони ставлять у невідповідне становище поляків. От, власне, тут питання до цього, наскільки такі заяви шкодять саме контексту вшанування гідного вояків, які загинули і яких треба перепоховати, відмежовуючись від політики.
І це загинули, по-перше, не лише вояки. Коли я говорю, наприклад, про Явожно, там загинули мирні українці. І так само, на жаль, є багато жертв серед мирних поляків. І коли ми говоримо про ексгумацію, то ми говоримо навіть не стільки про історію, скільки про те, що треба людей гідно поховати. І там є купа різних проблем з цим пов'язаних. Не завжди навіть ви знайшли такі поховання, може, вони вже і так гідно поховані. І дуже багато жертв чи протистояння, чи комуністичної влади є гідно похованими і на території України, і на території Польщі. Часом є якісь поховання, а родичі не хочуть цим займатися, бо має бути згода родичів. Це величезний комплекс проблем. І ці проблеми – це просто наш обов'язок як християн. А те політика, яку проводять певні політики в Польщі, вона, на жаль, навіть не є християнською. Але я думаю, що це зміниться. Ви ж бачили, що, наприклад, той законопроєкт про засудження так званого бандеризму, який вносився в польський парламент, він провалений. Польські депутати за це не проголосували, бо серед польського політичного класу більшість людей, які розуміють, що наш спільний ворог – це не минуле протистояння історичне, а це Росія, яка хоче знищити і президентів, і поляків. І я вірю в те, що і президент Польщі це буде розуміти, і нам вдасться налагодити нормальні стосунки і вшанувати пам'ять про загиблих з усіх сторін.
Нещодавно відбувалася конференція, яка називалася «Українська полоністика 21 століття», і ви на цій конференції запропонували створити спільний підручник українсько-польський із культури. Як ви собі бачите цей підручник і чого би він, на вашу думку, мав навчати?
Я вам поясню, чому про це говорять. Нам дуже часто кажуть, що ми маємо зробити спільний підручник з історії. Це неможливо, тому що в кожного народу є своя історична пам'ять, і зважаючи, ми навіть не зробили домашньої роботи. От зараз професор Галагіда підрахував жертви українські жертви в українсько-польському протистоянні, які раніше ніхто не рахував, а польські жертви, так і зараз професор Галагіда і його група Гданського університету, Українського католицького університету рахують польські жертви. Польська держава навіть ще цього не зробила. І коли ми зануримося в історію, ми постійно будемо наражатися на протистояння. Треба шукати діалог між істориками, шукати правду, це все потрібно. Але мають бути речі, які нас об'єднують. А от культура, знання українцями польської культури і поляками української культури, вона є для нас дуже важливою. Тим більше, що давайте не забувати, що на території сучасної України жило дуже багато поляків, величезна кількість поляків, польських прекрасних письменників, літераторів, митців народилися в нас на території України. Точно так само на території Польщі живуть українці, які там не є діаспорою. Це їхня земля, це рідна земля українців, які там жили, які переживали переселення, акцію «Вісла». І поляки не знають про ту величезний пласт української культури, який пов'язаний з Польщею, чи то Вербицький, чи то Антонич, чи то Олесь, чи то дуже багато-багато інших прізвищ українських митців, літераторів, художників. І ми повинні знати про наші спільні культури і пам'ятати, бо нам завжди насаджували те, що є велика російська культура, і вони пам'ятники Пушкіна зберігають. А ми, насправді, українці, є частиною великої європейської культури. І наша мета – розказати про нашу європейську культуру і в Польщі, і в інших європейських країнах. Але так само і ми маємо знати про їхню культуру, бо в нас було спільне минуле.
Ну, можна припустити, що робота над цим підручником буде нелегкою, але якщо вона розпочнеться, то, як то кажуть, дай Боже. Микола Княжицький, народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща, обіцяли вас відпустити до 19:30. Виконуємо своє зобов'язання. Дякуємо, що знайшли можливість доєднатися. Пане Святославе, до вас ще питання. Чи є у нас розуміння, скільки часу ми ще маємо приділяти перепохованням з обох боків? Чи визначений цей, принаймні, якийсь час, скільки це років ще займе?
Ну, тут складно сказати, скільки це займе років, але це насправді займе доволі тривалий час. Тому що дійсно є багато таких місць, де треба ще проводити пошук, а можливо ще ексгумація і перепоховання по обидва боки кордону.
І як показує практика, то провести таких експедицій в рік багато, на жаль, не вдасться не тільки нам, українській стороні, тому що дійсно у нас йде війна, у нас є обмежені кошти, і нам це складно робити, але ми робимо. Ну, зрештою, хотів би також наголосити, що, зокрема, експедиція у Юрочковій фінансувалася з обласного бюджету Львівської області. Хочу подякувати і обласній військовій адміністрації, і обласній раді за підтримку, власне, того, що на прохання Міністерства культури цей проект був профінансований. Як і, зрештою, раніше Львівська обласна рада багато фінансувала таких речей. А пан Микола казав, що, на превеликий жаль, у 26-му році поки що в проєкті бюджету не було коштів на наступний рік. І, ну, це зрозуміло, тому що йде війна. Але і польській стороні, попри те, що вони мають фінансові ресурси, ну, навряд чи вдасться провести в рік фахово і професійно, ну, більше там 5-6 експедицій. А не виключено, що це можливість є провести порядка, ну, 4-5, ну, зрештою, навіть якщо будуть проводитися там порядка 8-10 експедицій, ну, це займе ще декілька, це займе трохи часу. Мені важко сказати, скільки це буде займати років, але якщо так, це ще справа є на роки. І знову ж йдеться про і українське поховання на території Польщі, бо я переконаний, що коли закінчиться війна, тоді і українська держава, і з державного бюджету, і органи місцевого самоврядування будуть підтримувати такі проекти з увічнення пам'яті українців за кордоном, бо це є надзвичайно важливо, це є чуттєве питання для нас і для українців.
Угу.
Ну і, безумовно, ми розуміємо, що також такі проекти буде проводити і польська сторона. Тому що це...
Для того, щоб фіналізувати питання щодо фінансування, так розуміємо, що зі слів пана Миколи досі невідомо, чи будуть закладені кошти, бо пропозиція чи поправка до бюджету є, але бюджет ще не ухвалений, будемо сподіватися. В обласному бюджеті чи йдеться про те, щоб до проєкту внести власне виділення коштів на перепоховання вже зараз, чи йдуть про це розмови і чи є шанс на те, щоб в місцевих бюджетах, в обласному були закладені такі гроші?
Ну, знову ж, як я вже наголосив, в цьому році були закладені кошти, і дійсно завдяки підтримки обласної військової адміністрації і обласної ради вдалося організувати експедицію на територію Республіки Польщі, і буде організовано ще один виїзд в цьому році. На наступний рік такі, власне, розмови ведуться, і я також сподіваюся, що і з обласного бюджету будуть передбачені якісь невеликі кошти для того, щоб можна було продовжити і проект Юрочкової, і провести ще наступні проекти, які передбачені українською стороною на території Республіки Польща, це, зокрема, і дослідження в Сагрині, в Ласкові і в інших місцях.
Ну і маю великі сподівання, що все ж таки в державному бюджеті, коли він буде сформований, в Інституті національної пам'яті будуть передбачені кошти. І знову ж, тут йдеться не тільки про пошук, про ексгумацію, бо ми розуміємо, наскільки важливе є питання національної пам'яті. І завжди, на превеликий жаль, Український інститут національної пам'яті фінансувався так по залишковому принципу. Я дуже сподіваюся, що зараз все ж таки буде ця ситуація змінена, бо ми розуміємо, що триває війна, але війна триває не тільки за територію. Війна триває за історію, за культуру, за нашу пам'ять. І якщо не буде фінансуватися Український інститут національної пам'яті, ну то це є повністю неправильно. Ну, недаремно я би хотів зацитувати прем'єр-міністра Великобританії Уінстона Черчилля, який колись сказав в час війни Другої світової, що якщо ми не будемо фінансувати культуру, то за що ми тоді воюємо? Ну, знову ж, можливо, це не зовсім там можна перефразувати, але на те, щоб профінансувати проекти Українського інституту національної пам'яті, це не настільки великі потрібні кошти. Але я переконаний, що навіть час війни вони можуть бути виділені. Ну, але не так, коли є нулі по багатьох напрямках.
І на завершення, пане Святославе, також пан Микола згадував про проблеми, які перешкоджають у процесі перепоховань. Є абсолютно побутові проблеми, коли родина не хоче долучатися або дозвіл треба отримати. Наскільки вагомим у цьому є ставлення до перепоховань місцевої громади? Чи бувають випадки, коли громада не приймає таких церемоній, виступаючи проти?
Так, безумовно, це є надзвичайно важливо, бо зрештою, коли ми говоримо про польські чи поховання іноземців на території України, чи це поляки, чи це чехи, чи німці, чи представники інших країн, там чи українські на території Польщі, чи інших країн, то, звичайно, є важливо і міжнародні угоди, згідно яких відбуваються такі проекти. Це є угоди про увічнення пам'яті жертв воєн та політичних репресій між урядами України, Республіки Польщі, України та Німеччини, України, Чехії, Словаччини. І ми маємо підписані такі угоди, але тут надзвичайно є важлива також і позиція місцевої влади і місцевої громади, чи місцева влада і місцева громада сприяє проведенню таких досліджень, таких процесів. Я дуже сподіваюся, що місцеві громади по обидва боки кордону, коли ми говоримо про українські і польські стосунки, будуть сприяти проведенню таких проєктів. І українці, в принципі, завжди доброзичливо ставилися і сприяли як на рівні людей, так і на рівні влади. Я дуже сподіваюся, що подібну ситуацію, таку взаємність ми будемо відчувати і по іншу сторону кордону, на території Республіки Польща, і буде проведено сприяння. Зокрема, коли ми проводили дослідження у Юрочкові, ну, було повне сприяння від представників польської влади на рівні там Варшави, на рівні воєводства, на рівні місцевої влади. Ми це сприяння відчували. Тому я сподіваюся, що якщо буде таке сприяння і в подальшому будуть реалізовуватися проекти, і дійсно не буде приводів для того, щоб хтось спекулював на таких чутливих питаннях для обидвох народів, питаннях історії, питання пам'яті і питання ексгумації та перепоховання загиблих.
Святослав Шеремета, голова Львівської, перепрошую, депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань культури, інформаційної політики та промоції, був із нами у цій частині головного за день. Говорили про історичну пам'ять, про стосунки українців і поляків і про гідне вшанування тих, хто загинув у минулі часи, і їхні останки потребують перепоховання по обидва боки українсько-польського кордону.